У Данії зараз перебуває орієнтовно тридцять тисяч українців. Після оформлення документів про тимчасовий захист українцям надають постійне місце проживання, комуни виплачують переселенцям фінансову допомогу. Після реєстрації у розподільчому центрі та оформлення документів Данія направляє українців на постійне місце проживання. Самостійно обрати, де жити, не можна. Проте перед розподілом проводять опитування і, де є можливість, просять зазначити свої побажання. Якщо у вас там, наприклад, є друзі, родичі, ви це можете сказати. Як правило, це завжди враховують. Але якщо ця комуна переповнена, тоді вже влада самостійно ухвалює рішення, в яку комуну вас направити, пояснив член Асоціації українців у Данії Василь Гац. Переселенцями опікується конкретна комуна, яка знаходить українцям житло та виплачує фінансову допомогу. Орієнтовно це вісімсот п'ятдесят євро на людину. З цих грошей будуть також мінусувати оплату за житло та податки. Тож виходить орієнтовно до чотирьохсот євро на місяць, кажуть переселенці. Куди саме поселять українців, залежить від можливостей комуни. Це може бути центр, схожий на гуртожиток, може бути навіть, скажімо, гарна квартира в якійсь новобудові. Крім того, кожна комуна зобов'язана допомогти українцям адаптуватись на новому місці. Одразу, як отримали документи, нас запросила комуна для підписання інтеграційного контракту. Цей контракт передбачає обов'язкове відвідування мовних курсів. Ми вчимо данську мову. У якийсь перший момент організували нам також курси англійської мови, розповідають переселенці. Мовні курси доволі тривалі, а після закінчення кожного рівня треба складати іспит. Мовний курс у комунальній мовній школі триває два роки. У Данії, згідно зі статистикою, орієнтовно шістдесят відсотків українців з тимчасовим захистом уже працевлаштовані. Роботу допомагає знайти держава через місцеві джоб-центри, а також різні приватні організації. Українці себе досить гарно зарекомендували. Ми показали, що хочемо працювати, що нам не потрібні виплати. Працюють на фабриках, у готельно-ресторанному бізнесі, у сфері обслуговування. Дуже багато українців, які приїхали, займають управлінські посади, резюмував Василь Гац. У деяких комунах, окрім мовних курсів, проводять ще й інтеграційні. На них розповідають про традиції та звичаї країни. З адаптацією часто допомагають різні некомерційні організації. До речі, у Данії обожнюють дітей і дають їм повну свободу. У молодшій школі не завантажують на уроках, а домашніх завдань взагалі немає. Якщо ви бажаєте бути в курсі всіх новин, які стосуються українських біженців за кордоном, підписуйтеся на цей канал, ставте лайк цьому відео і, щоб не прогавити подальші випуски, тисніть на дзвоник. До зустрічі!